Відповідальність за власне щастя чи нещастя ніколи не може бути передано іншому. Стати щасливим – це те, що ви повинні зробити самі. Але це не означає, що ви повинні робити це поодинці.
Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами робимо вечірню практику, насолоджуємось вітром і натуральним пейзажем, який у мене сьогодні навкруги. Тож, налаштовуємось на практику, сідаємо рівнесенько, влаштуйтесь зручно, руки розслабте, руки лежать на колінах, витягніть шию з плечів, підтягніть живіт всередину, розкрийте грудну клітину і заплющіть очі. Дихаємо. Розтягуємо вдих, розтягуємо видих, декілька вдихів, видихів. Переведіть всю увагу в тіло, спостерігайте, що відбувається в тілі, які відчуття, може якісь мурашки чи поколювання. Я, наприклад, відчуваю, як вітер торкається шкіри. Набирайте повні легені повітря. Відчувайте, як розкривається верхня частина легенів. Заспокоїте ум, заспокоїте розум. Дихаємо. І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих. І видих. Звільняєте тіло. Ще один раз вдих. Видих. І ще один раз вдих.
Видих. Нахиляємо голову. Потягніть, витягніть задню поверхню шиї. І декілька обертів головою. Вмикайте кожен м'яз. Розминайте шию. Угу. Робіть повільно, насолоджуйтесь рухами, так як просить тіло. В один бік, в інший. Угу. Може, десь вам захочеться більше зупинитись. Угу. Супер. Добре. Дві руки вгору, піднімаємо, плечі залиште знизу, дихаємо, підтягніть живіт, активуйте спину. Дихаємо. І вдих. Видих. Опускаємо руки, розкриваємо, пальчики розкриті, лопатки зведені, поза кактуса. дев'яносто градусів тут в, в ліктях. Вдих догори. Видих вниз. Ще один раз. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Робимо вдих. Витягуємо руки. І нахиляємось, витягуємо бік, тягнемося пальцями в сторону. Відчуйте, як витягується весь, весь лівий бік. Угу. Піднімаємось, вдих, видих, інший бік. Угу. Ще один раз, вдих, в інший бік. Угу. І ще один раз, вдих. Нахиляємось. Витягуйте бік. Кожен бік ще один раз. Вдих, видих вниз. І ще один раз. Вдих, видих. Угу. Піднімаємось, вдих. Порухайтесь спиною, поверніть хребет в своє нормальне положення. І ліва рука на праве коліно. Вдих. Скручуємось. Іншу руку покладіть позаду, дивимось назад, не докручуйте себе. Угу. Дві руки вгору, вдих. Видих, інший бік. Дихаємо, не затримуйте подих.
І повертаємось всередину, порухайтесь спиною. Дуже добре. Переходимо на чотири опори. Угу. Влаштуйте зручно. Коліна під стегнами і долоні під плечима. Робимо вдих, прогинаємось. Видих, виштовхуємо себе руками, кругла спина, живіт всередину, голова всередину. Ще один раз вдих. Видих, кайфуйте від рухів. І зведіть лопатки. Угу. Підніміть голову і порухайте шиєю. Добре промасуйте цю частину, де виникає холка. Угу. І рухайте плечима. Круги, оберти такі плечима, лопатки зведені. Угу. В один бік, в інший бік. Угу. Добре. І зараз порухайте спиною так, як просить тіло. Угу. Насолоджуйтесь рухами. Супер. Чіпляємося пальцями. Робимо вдих і піднімаємо, відриваємо коліна на п'ять сантиметрів. Тримаємо, дихаємо. Дихаємо. Не затримуйте подих. Ще один вдих. І видих собаку мордою донизу. Крокуємо на одному місці, просідаємо в стегні, згинаємо коліна, витягуйте бік. Коли просідаєте, цей бік витягується, цей скорочується. Угу. Відштовхуйте себе руками і подовжуйте спину. Угу. Розминайтесь. Угу. Добре. І права нога догори. Вдих. Видих, ставимо ногу між руками. Просідаємо. Якщо дуже важко, поставте коліно, якщо ні, тримайте коліно в повітрі. І тут такі пружиністі рухи. Просідаємо трошки в стегні. Дивіться, щоб у вас коліно було над п'яточкою. Угу. І випрямляємо ногу, нахиляємось до ноги. Розслабте шию, дивіться на ногу, яка позаду. Угу. І ще просідаємо. Працюємо. Угу.
І випрямляємо ногу. Ще один раз просідаємо. М, пружиньте. І випрямляємо ногу, нахиляємось. Угу. Декілька дихань тут. Добре. І залиште коліно в повітрі. Руки на коліно. Тримаємо. Декілька дихань. Не затримуйте, дихайте. Якщо дуже важко, поставте коліно. Руки на килимок. Відкроковуємо назад. Планка. Влаштуйтесь в планці. Підтягніть живіт. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліна. Грудна клітина між руками. Аштанга намаскар. І кобра. Опускаємось. Ще один раз кобра. І баласана. Сідаємо на п'яточки. Угу. Розкрийте коліна, покладіть грудну клітину між стегнами і пальцями тягніться вперед. Лоб покладіть на килимок. Дихаємо пару дихань. Розслабте руки, розслабте плечі, шию. Верхня частина тіла вся розслаблена. Піднімаємось, кругла спина, чіпляємось пальцями і собака мордою донизу. Угу. Ліва нога вгору. Потягніться пальцями в небо. І проносьте ногу, ставте її між руками. І просідаємо тут. Влаштуйте коліна у нас над п'яточкою. Угу. Пружинимо. Пружиністі рухи. Випрямляємо ногу, нахиляємось, опустіть голову, розслабте шию. Дивіться на ногу позаду. Ще пружинимо. Випрямляємо ногу, нахиляємось. Угу. І ще один раз. Пружинимо. Випрямляємо ногу. Декілька дихань тут.
І згинаємо коліна, руки на коліна, тримаємо. Розкрийте грудну клітину, підтягніть живіт. Дихаємо. Розслабте обличчя. Робимо вдих. Опускаємо дві руки на килимок. Відкроковуємо назад. І планка. Підтягніть живіт. Рухаємо тіло вперед, ставимо коліна, грудна клітина між руками і кобра. Опускаємось. Коли робимо кобру, підтягніть живіт, плечі знизу. Ще один раз. Кобра. І сідаємо на п'яточки. Розкрити коліна, грудна клітина між руками, між стегнами. Опускаємо голову. Розслабляємо руки, розслабляємо шию. Вся верхня частина тіла розслаблена. Дихаємо, декілька дихань тут. І піднімаємось, кругла спина. Чотири опори. Робимо вдих, чіпляємось пальцями і видих, собака мордою донизу. Угу. Права нога вгору, вдих. Заносимо ногу всередину, підгинаємо її і сідаємо поза голуба. Влаштуйтесь зручно. Дивіться, стегна у нас закриті. Якщо ви не можете ногу покласти поряд, покладіть її трошки під себе і тримайте себе в позиції закритих стегон. Якщо вже тут зручно, ногу трошки в сторону і закривайте, завжди закривайте стегна. Угу. І зробимо три волни. Робимо вдих і видих. Нахиляємось. Живіт, грудна клітина, голова. І вдих вгору. Кругла спина. Голова в останню чергу. Видих вниз. Ще один раз вдих. Видих. Насолоджуйтесь рухами. І ще один раз вдих. Видих. Покладемо долоню на долоню або кулачок на кулачок. Покладіть голову, розслабте шию. І пару дихань в цьому положенні. Закрийте стегно, не завалюйтесь набік.
Дихаємо. Увага на відчуття в тілі, що відбувається в тілі. Завжди скануйте тіло. І піднімаємось, завалюємось набік, переносимо ногу вперед, влаштовуємось скручування. Ногу підтягніть трошки під себе, іншу поставте зверху, грудна клітина до коліна, обійміть коліна і скручування. Можна вивести руку сюди, як вам зручно, дивіться. Розслабте обличчя, дихайте. І повертаємось, порухайте спиною. Ногу, яка зверху, уведіть назад. Поза голуба. Зачепіться пальцями. Робимо вдих. І видих, собака мордою вниз. Відштовхніться руками. Зігніть трошки коліна, витягніть спину. Угу. І ліва нога вгору. Розкрийте стегно, пальці в небо. Нога всередину. Згинаємо, сідаємо. Поза голуба. Влаштуйтесь зручно. Угу. Закрити стегно. І робимо волни. Вдих. Видих вниз. Угу. Ще вдих. Кайфуйте від рухів. Видих вниз. Ще один раз вдих. Видих. Кладемо долоню на долоню або кулачок на кулачок. І опускаємось. Тримаємо. Стегна закриті. Дихаємо. Угу. Розслабте обличчя, розслабте верхню частину тіла. Дихайте вільно. І піднімаємось. Завалюйтесь на стегно. Нога йде вперед. Влаштуйтесь скручування. Угу. Повертаємось до коліна. І обіймаємо коліно або заведіть руку, дихаємо. Скручування. Дивимось назад через плече.
Не затримуйте подих, дихайте. Повертаємось, порухайте спиною. Поверніть хребет в своє нормальне положення. І лягаємо на спину. Лягаємо на спину, коліна до грудей. І зробіть декілька рухів з одного боку в інший. Угу. Супер. І розкриваємо ступні до неба, долоні на ступні і ноги придавлюємо до землі. Якщо не достаєте до, е, до ступней, візьміться за гомілки і тягніть ноги до себе. Угу. Розслабте обличчя, сконцентруйтесь на другій чакрі, область між пупком і копчиком. Дихайте. Обличчя розслаблене. І зробіть декілька рухів з одного боку в інший, покачайтесь. Угу. Супер. Зараз з'єднуємо ступні, опускаємо ноги на килимок, розкрийте стегна, розслабте їх, права рука в район серця, ліва на пупок, дихаємо животом. Вся увага на рухи живота, як він надувається, здувається. Розслабте обличчя, дихаємо декілька дихань. Спостерігайте за диханням, дихаємо животом. Розтягуйте вдих, видих.
І зробимо три вивільняючих видихи. Вдих через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих, видих. Звільняйте тіло від напруги після практики. Ще один раз вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Супер, дуже добре. І зараз приділіть ще кілька хвилин шавасані. Випрямляйте ноги, розкиньте трошки руки. Дозвольте собі цю розкіш розслабити тіло від кончиків пальців ніг до маківки. Відчуйте, як хвиля розслаблення окутує ваше тіло. Тіло розслабляється. Можете поставити собі медитацію або полежати в тиші. Радуюсь кожному зворотньому зв'язку. До зустрічі, друзі, в наступних відео. Дякую ще раз. Намасте і з любов'ю.